В зв'язку з тим, що свій дошкільний та шкільний вік я провів і прожив серед військовослужбовців, тобто дисциплінованих людей в формі та в погонах, це стало фундаментом при подальшому виборі своєї службової та життєвої діяльності. Саме завдяки тому досвіду та оперативним навичкам, які я здобув в оперативних службах нашої області, мені наразі вдається чітко, успішно та оперативно вирішувати ті завдання, які стоять перед очолюваним мною підрозділом. Управління головної інспекції – то це новостворений структурний підрозділ Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Метою цієї служби є контроль за службовою діяльністю структурних та територіальних підрозділів Національної поліції, оптимізація управлінських процесів, виявлення тенденцій та чинників, які негативно впливають на якість несення служби поліцейськими, їх мінімізація та, по можливості, повністю викорінення. До складу управління входить чотирнадцять атестованих працівників, які за своїми фаховими та морально-діловими якостями здатні всебічно та повно виконувати ті завдання, які стоять перед управлінням. За час функціонування управління нашими працівниками вдалося оптимізувати роботу нарядів реагування патрульної поліції, налагодити функції та якість надання поліцейських послуг поліцейськими офіцерами громади, дізнавачами, оперативними працівниками та слідчими, покращити роботу поліцейськими на блокпостах області. З початку широкомасштабного російського вторгнення наші функції майже не змінилися, але хочу сказати, що вони певним міром розширилися. Нашою основною функцією наразі це є допомога людям. Ми співпрацюємо зі значною кількістю громадських організацій, місцевих активістів та небайдужих громадян. Хочу зауважити, що завдяки плідній та тісній співпраці з громадською організацією «Справа Кольпінга в Україні» нам, зокрема, вдалося допомогти дуже багатьом сім'ям на сході нашої держави, військовослужбовцям та поліцейським, які несуть службу на лінії зіткнення. Ця значна допомога складає понад сорок мільйонів гривень. Спектр нашої допомоги досить широкий. Для військовослужбовців та поліцейських ми намагаємося забезпечити форменим одягом, взуттям, медикаментами, бандажами, турнікетами, кровоспинними пов'язками і іншими вкрай необхідними речами, які допомагають битися з ворогом та нести службу вкрай складних умовах. Що стосується допомоги цивільному населенню, то ми отримуємо запити від наших громадян та маленьких українців і оперативно разом з нашими друзями та партнерами втілюємо наші запити в життя. Це базові потреби, продукти харчування, одяг. Також проходять часом іграшки, які допомагають нашій малечі боротися зі стресом в умовах війни. Хобі – це той час, який людина проводить у вільний від роботи час, а у поліцейського з цим вкрай важко насправді, а з початком широкомасштабного російського вторгнення це от часу фактично не існує. Однак хочу сказати, що все ж таки, коли знаходиться декілька годин чи декілька хвилин, його в першу чергу хочеться Приділити своїм найближчим, це доньці та дружині, поруч з якими почуваюся щасливим. Наші плани і цілі управління головної інспекції є сталими та незмінними. Вони спрямовані на підвищення рівня довіри громадян до поліції. А ціль загальнодержавна у нас одна – це перемога над країною-агресором шляхом надання всебічної та можливої підтримки нашим Збройним силам, нашим поліцейським та нашим громадянам.